Мері поставила свічку на столику поруч із ліжком і сіла на низеньке кріселко. Насправді, їй зовсім не хотілося йти звідси. Бо чого? Набагато цікавіше було сидіти у цій таємничій кімнаті і розмовляти з цим дивним хлопцем. «Що тебе цікавить?» – спитала вона. Колін став розпитувати, скільки вона вже живе у Мізлтвейті, де розташована її кімната, що вона робить цілими днями, чи подобається їй пустище, бо йому ні. Де вона жила до приїзду в Йоркшир. Мері все йому пояснювала, багато розповідала про Індію, про подорож на кораблі, а він з цікавістю слухав, спершись спиною на подушку. Його дивували навіть звичайні речі. Мері розуміла, через те, що Колін хворий, він мало де бував і мало що бачив. Зате він вмів читати. Одна доглядальниця навчила його, коли хлопець був ще маленький. Батько звідусіль привозив йому різноманітні забавки, а ще багато чудових книжок із розкішними ілюстраціями. Отож Колін багато чого з них довідувався і міг розповісти таке, чого не знала Мері. Тож їм було цікаво удвох. Тепер Колін розповідав про себе. Знаєш, вони всі мене слухаються, це їхній обов'язок. Мені потрібен спокій, бо коли гніваюся, мені гірше. Зрештою, ніхто і так не сподівається, що я житиму довго, сказав він якось байдуже. З того, що він сказав, було очевидно, хлопець призвичаївся до думки, що його життя згасає. Коли знову заговорила Мері, він слухав, заплющивши очі. Раз Мері навіть здалося, що він заснув. Проте, як тільки вона зупинилася, він поставив їй нове питання, і дівчинка розповідала далі. «А скільки тобі років?» – спитав він урешті. «Десять, так само, як тобі», – відповіла Мері. «А звідки ти знаєш, скільки мені років?» – здивувався він. «Це дуже просто. Сад було замкнено десять років тому, коли ти народився. Отже, тобі десять», – пояснила Мері. Колін піднявся на ліктях і прикипів до неї поглядом. Який сад замкнено? Хто таке зробив? Навіщо? Вигукнув він. Містер Крейвен замкнув хвіртку, бо зненавидів цей сад, обережно вимовила Мері. Що це за сад? І де ключ? Не стримався Колін. Той сад дуже любила твоя мама. А ключ? Жодна жива душа не знає, де він його закопав. Десять років ніхто туди не ступав ногою, затинаючись, відповіла Мері. Та вже було надто пізно. Тепер Колін не міг думати про щось інше. Історія зачиненого саду захопила його не менше, ніж її саму, коли вперше про неї почула.
Хлопець засипав її питаннями. Де той сад? Чи вона намагалася знайти хвіртку, чи розпитувала садівників? Нічого вони не скажуть, відповіла Мері, гарячко намагаючись знайти якийсь вихід. Гадаю, їм суворо наказали мовчати. Я їх змушу, рішуче заявив Колін. Ти? Злякано вимовила Мері. Тепер вона справді боялася. Хто зна, що може трапитися, якщо Колін оте візьметься всіх розпитувати. Всі мають мене слухати, я ж уже казав тобі. Якщо я виросту, то стану господарем маєтку, і вони про це знають. Тому, коли я їх спитаю, вони мусять мені сказати. Мері сама частенько бувала затятою і впертою, а зараз дивилася на Коліна і бачила. Цей слабуватий, примхливий хлопчина, який так байдуже говорить про те, що його скоро не буде, все одно гадає собі, що йому належить цілий світ. Чому ти думаєш, що тобі залишилося недовго жити? Спитала дівчинка, аби дати вихід своїм думкам, але найбільше сподіваючись відвернути його увагу на іншу тему. Бо всі так кажуть, відповів він так само байдуже. Відколи себе пам'ятаю, завжди вони про це перешіптувались. Спочатку думали, ніби я ще малий і не розумію їх, а зараз стишують голоси і думають, що їх не чути. Але я все чудово чую. Навіть мій лікар був би тому радий. Мене лікує татів двоюрідний брат. Він доволі бідний, і коли мене не буде, то по смерті батька весь Міселтвейт перейде йому. Думаю, він не хоче, щоб я довго жив. А ти сам хочеш жити? Спитала Мері. Не дуже, відповів він стомлено. Але вмирати також не хочу. Коли мені гірше, то я думаю про це. Тоді не витримую і плачу. Так, я тричі чула, тільки не знала, хто плаче, сказала Мері. Тобі було страшно? Спитала вона, дивлячись йому в очі. Так, знехотя визнав він. Слухай, досить про це. Давай повернемося до саду. Тобі ж хочеться його побачити, правда? Звісно, хочеться, тихо вимовила Мері. І мені теж, не відступав хлопець. Мені ніколи нічого не хотілося. Але цей сад я мушу побачити. Хочу, щоб викопали ключ, хочу, щоб відімкнули хвіртку. Тоді накажу їм, аби завезли мене туди на візку. Ото й буде нагода подихати свіжим повітрям. Вони мусять відчинити ту хвіртку, і край. Колін так захопився, що аж засапався. Очі хлопця збуджено палали. Здавалося, він уже бачив перед собою той сад. Так, так, вони мене послухають, сказав він. Вони відчинять хвіртку, і ми тоді з тобою зможемо туди ходити, коли нам заманеться.
Мері напружено сплела перед собою руки. Треба негайно щось зробити, бо інакше все пропало. І не бачити їй більше ні саду, ні Дікіна. Ні-ні-ні, не роби цього, відчайдушно скрикнула вона. Колін спантеличено подивився на неї. Чому? Вигукнув він. Ти ж сама казала, що хочеш побачити той сад. Хочу, звісно, хочу, схлипнула дівчинка. Але, але якщо ти скажеш слугам, якщо змусиш їх відкрити хвіртку, то це вже ніколи не буде потаємним садом. Усе пропаде. Колін подався вперед. Потаємним садом, повторив він. Поясни. Мері заговорила похипцем, ледве встигаючи вимовляти слова. Слухай, видихнула вона, ніхто не знає, тільки ми. Якщо десь там поміж плющем є хвіртка, ми, ми зможемо її знайти. І знайти ключ, і проникнути туди разом, зачинитися зсередини, і ніхто не знатиме, що ми там. І це буде наш сад, наша схованка, наше гніздо, як у дроздів чи інших пташок. Будемо щодня там бавитися, будемо його доглядати, насіємо квітів, і він оживе. Уявляєш? Думаєш, там усе посохло? Схвильовано спитав він. Якщо ніхто його не доглядатиме, то скоро все погине, провадила вона далі. Цибулинки й самі проростуть, а ось троянди. Які ще цибулинки? Швидко спитав Колін. Цибулинки, з яких виростають нарциси, лілеї і підсніжники, зі знанням справи пояснила Мері. Вони лежать собі у землі, але вже випускають паростки, бо ж весна. Весна, кажеш, замислено повторив він. Гм, коли лежиш ото в ліжку, то світа білого не бачиш. А яка вона весна? Слухай, навесні все росте, бо падає теплий дощ і сонечко світить. Все оживає, і дерева, і кущі, і квіти, і пташки шукають собі пару і будують гнізда, замріяно розповідала Мері. Знаєш, якщо той сад залишатиметься нашою таємницею, то ми разом усе це побачимо. Хочеш, додала вона наостанок. Колін відкинувся на подушку і якусь хвилинку так лежав, заглибившись у свої думки. Мері терпляче чекала. Гм. Досі у мене була одна таємниця, яку зрештою всі знають, що мені лишилося недовго жити, мовив він нарешті. Але ця набагато краще, вона мені подобається.
От дивися, якщо ти не вимагатимеш, щоб нас негайно завели у той сад, то я просто впевнена, що знайду спосіб туди потрапити, переконувала далі Мері. Ну і лікар же радив тобі бувати на повітрі, правда? Думаю, ми знайдемо надійного хлопця, який допоможе доправити тебе туди на візку. І ми будемо там самі, у нашому потаємному саду. Хіба ж погано? Це просто чудово. Згода, прогулянку у потаємному саду – це здорово. Мері полегшено зітхнула. Здається, Коліну припала до душі думка тримати все у таємниці. Отже, загроза поки що минула. Дівчинка сподівалася, коли вона увесь час буде описувати йому усі чудеса саду, як він прокидається до життя з весною, то хлопець нікому й словом не прохопиться. Отож вона спробувала ще більше його захопити. Знаєш, цей сад так довго простояв зачинений, що кущі там, певно, розрослися, як хащі. А плющ, мабуть, обснував усі стіни й стовбури, бо його ж ніхто не підстригав. Думаю, що зараз там як у казці, додала вона. Хлопець лежав і уважно слухав, а Мері розповідала йому про троянди, які, напевно, запрудили увесь простір між деревами. Про те, що поміж заростями, напевно, є сила-силенна гнізд, бо їхній потаємний сад – найбезпечніше місце для пташок. Далі її розповідь перейшла на Малинівку і на Бена Везерстафа. Дівчинка сама так захопилася розповіддю, що й забула про свій страх перед Коліном. Справді, йому страшенно сподобалася Малинівка. Обличчя хлопця аж світилося, коли він про неї слухав. Я й не знав, що пташки такі цікаві, захоплено сказав він. Але звідки мені знати, якщо увесь час сиджу у кімнаті? А ти так гарно розповідаєш, ніби вже була у тому саду. Дівчинка не знайшлася з відповіддю. На щастя, Колін не розпитував її далі, і їй не довелося знову щось вигадувати. Хлопець був надто захоплений і сам хотів з нею чимось поділитися. «Зараз щось тобі покажу», – сказав він. «Бачиш оту рожеву завісу над каміном?» Мері досі не звертала на неї уваги, та зараз підняла голову і побачила, що завіса прикриває якусь картину. «Так», – відповіла. «Там збоку є шворка», – сказав Колін. «Підійди і потягни її». Мері підвелася, страшенно зацікавлена. Знайшла шворку і смикнула її. Шовкова завіса на кілечках відсунулася вбік, і перед дівчинкою відкрилася картина. Це було зображення молодої усміхненої жінки. Світле волосся було перев'язане блакитною стрічкою, а її веселі, променисті, блакитно-сірі очі дуже нагадували Колінові, хоча у того вони ніколи не усміхалися.
Це моя мама, пояснив Колін. Не знаю, чому вона померла. Часом я її за це ненавиджу. Дивно, обережно вимовила Мері. Якби вона жила, то я б так не хворів, і жив би довго, і батько не тікав би від мене, і спина б у мене була рівна. Все, закривай її, пробуркотів він. Мері засунула завісу і повернулася до свого кріселка. Вона дуже гарна, твоя мама, така весела, не те, що ти, відверто сказала дівчинка. Але в тебе мамині очі, тільки ти ніколи не смієшся. Навіщо закриваєш її портрет? Він невдоволено смикнувся. Закриваю, бо не хочу, щоб вона на мене дивилася. Чого вона сміється, коли я такий хворий? Зрештою, це мій портрет, що хочу, те й роблю, відповів він, насупившись. Якусь хвилину обоє мовчали, а тоді Мері спитала. Слухай, а що буде, коли місіс Медлок про все довідається, ну, що я до тебе приходжу? Місіс Медлок робитиме те, що я скажу, рішуче відказав він. А я скажу, що хочу, аби ти щодня сюди приходила і розмовляла зі мною. Справді, я дуже радий, що ти мене знайшла. Звісно, звісно, я приходитиму до тебе, запевнила його Мері. Але, вона на мить завагалася, але ти ж пам'ятаєш, мені треба ще знайти хвіртку. Ну, звичайно, погодився Колін. Будеш розповідати мені, як просуваються пошуки. Гаразд? Він замовк на хвильку, про щось замислившись. Знаєш, про тебе я також їм нічого не казатиму, що ти сюди приходиш. Нехай самі здогадаються, якщо зможуть. Ти будеш ще однією моєю таємницею, вирішив хлопець. Мені зовсім не важко відправити доглядальницю з кімнати і сказати, що хочу залишитися сам. А ось Марта, ти знаєш Марту? Так, дуже добре, відповіла Мері. Вона прибирає у мене. Колін кивнув головою у бік коридору. Марта спить у сусідній кімнаті. Завтра доглядальниця поїде до своєї сестри і ночуватиме у неї. Тобто Марта доглядатиме мене замість неї. От Марта і закличе тебе. Тепер Мері зрозуміла. Марті заборонили навіть згадувати про Коліна. Ось чому дівчина була така стурбована, коли вона, Мері, почула плач і стала її допитувати. То Марта увесь час знала про тебе? Спитала, аби ще раз переконатися. Так, вона часто сюди заходить. Доглядальниця часом кудись іде, то замість неї залишається Марта.
Егей, у тебе вже очі злипаються, мовила Мері, глянувши на нього. Певно, я вже піду. Зачекай, спробую заснути, поки ти ще тут, трішки зніяковіло попросив він. Гаразд, то заплющ очі, а я тихенько тобі заспіваю, проказала Мері, присунувшись ближче. Добре, співай, мовив він сонно. Дівчинка схилилася над ліжком, погладила його по руці і завела колискову мовою хінді, якою навчилася від своєї няні. Так гарно ще встиг вимовити хлопець і поринув у сон. Мері обережно підвелася, взяла свічку і навшпиньках вийшла з кімнати.